Нове давно забуте старе. Це можна сказати і про газету «Гімназія», яка відновлює свою діяльність.
Хочу привітати всіх гімназистів з чудовим святом, яке святкує наша гімназія цього року. Це п'ятнадцятиріччя нашої газети «Гімназія», нашої новинки, яка пройшла дуже довгий шлях до сьогоднішнього дня, і ми дуже раді, що вона існує і буде процвітати, ми дуже на це сподіваємося.
Знаєте, колектив нашої гімназії завжди відзначався якимось новаторським підходом до своєї праці. І так у нас виник задум, вже були певні напрацювання, і тоді виник задум, ну, поділитися тими напрацюваннями з іншими людьми. Спершу ми робили такі дописи в газету «Ріо». Розповідали про все, що ми робили тут у гімназії. А потім подумали, а чому не мати своєї газети? І через деякий час на світ з'явилася гімназія.
Редколегія відповідально підходила до випуску кожного номера, і газета була цікава усім.
Про це свідчать ті рубрики, які були у нашій газеті на протязі багатьох-багатьох років. Це були і веселі перерви, це була і фрічка, яку виготовляли діти, це були привітання, це були наші здобутки, це чудові портрети наших колег, які святкували певні ювілеї або досягали якихось удач. Це були уроки, які ми могли прочитати на шпальтах газети, це були спогади видатних людей краю, це були публікації перших творів, перших новинок.
Газета «Гімназія» – це історія нашого навчального закладу. двадцять восьмого березня виповнилось, виповнилося п'ятнадцять років заснування нашої гімназійної газети. Учні з задоволенням завжди е, долучалися до створення нашої гімназійки. Ми любимо нашу газету. Ми стараємося, щоб вона е, старалися, щоб з кожним номером газета виходила все кращою, більш інформативнішою, насиченою цікавими розповідями про події, які відбулися у гімназійному житті.
Плани щодо подальшого розвитку газети є у директора нашої школи. Чого саме не вистачає гімназії, він щиро поділився з нами.
Газета потрібна, неодмінно, це є дуже гарний приклад розвитку демократичних стосунків в учнях-учнівському середовищі, взагалі в такій великій гімназійній родині, якою є наш навчальний заклад. Неодмінно.
Чого не вистачає газеті сьогоднішній?
Неодмінно. Сьогоднішній газеті, на мою думку, не вистачає того, що вона не є, як на мене, тою, яка, яку хочуть бачити учні.
Учні гімназії активно працюють над друкованим виданням та мають на меті удосконалювати її зовнішній вигляд та наповнення.
У гімназії діє гурток журналістики, де діти збирають матеріал до газети і публікують твори за власним бажанням. Я вже досить давно працюю в газеті і хочу сказати, що мені це дуже подобається, і я хотів би пов'язати своє майбутнє з журналістикою.
Саме головне, щоб газета жила, щоб вона висвітлювала найкращі сторінки нашого гімназійного життя, щоб в неї було майбутнє. І тому я запрошую всіх дописувачів і з вчительського складу, і з учнівського складу бути активними і творити нашу газету разом.